Нас є. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Сухополов'янської сільської ради у новій редакції. Доповідатиме Грабина Лариса Віталіївна, начальник служби у справах дітей Сухополов'янської сільської ради. Члени комісії, нема ні у кого ніяких е, доповнень. Е, Є пропозиція порядок денний затвердити. Голосуємо. Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Севенко.
Да, да, да.
Так, е, значить, слово надається Грабині Ларисі Віталіївні, начальник служби у справах дітей Сухополов'янської сільської ради. Ні, тут нема.
Ну, коротко. Значить, у зв'язку із зміною законодавства у сфері, у сфері соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, передачею справ а, з райдержадміні... служби у справах дітей райдержадміністр... Прилуцької райдержадміністрації, зведення справ по прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу і усиновлення. Е, Виникла така необхідність внести зміни у положення про службу у справах дітей. Ну, тому прошу затвердити положення про службу у справах дітей Сухополов'янської сільської ради в новій редакції.
Члени комісії, нема ні в кого ніяких при той. Хто е, за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії сільської ради затвердити положення про службу у справах дітей Сухополов'янської сільської ради в новій редакції, прошу голосувати. Метейко за, Драбець, Зінченко, Івахненко, Севенко. Одноголосно. Е, значить, всі питання, які було питання винесено, розглянуто, ні, ні в кого з членів комісії немає ніяких цих. Е, ну, дякую, що прийняли активну участь.